Майже місяць триває блокада польсько-українського кордону. Втрати вже перевищують мільйони доларів. Вітаю, мене звуть Віктор Бабаєнко, і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Хто може стояти за польськими перевізниками та які шляхи вирішення цієї проблеми? Про це ми запитали у кандидата політичних наук Олексія Буряченка.
Я думаю, в принципі, всі, хто цікавляться цими питаннями, її знаходили. І я вам скажу, що дуже схоже дійсно на те, що там якісь вуха на Кремля стирчать. Чому я можу зробити такий суб'єктивний абсолютно висновок? Тому що польські перевізники не налаштовані абсолютно на діалог. От незважаючи на те, що Україна робить все можливе, вона створює комунікаційні майданчики, літають міністри, Дуда прилітав до Києва, Зеленський поздравляв з Днем Незалежності Польщу. Ми бачимо комунікацію, але і в Польщі зараз такий транзитний період, немає уряду, хоча Дуда Моравецького запропонував, чи зможе він сформувати уряд, велике питання. Чи може він зараз включатись в процес, скажімо, в такому статусі і приймати політичне рішення, ще більше питання. Тому Польща зараз, якщо можна так сказати, вона політично слабка. Чи зможе цим скористуватись треті сторони, назвемо це так? Та, звичайно, так. Ну, відповідь дуже проста. Так. Оскільки ті люди, які займаються цим, цим протестом, вони мали в минулому пропутінську, про, проросійську риторику, вони займалися там профспілковими питаннями. Ну, тому, скажімо так, це не виключно проблеми між Україною та Польщею. Як мінімум, це трикутник, але трикутник, от якщо б намагатись візуалізувати, да, ще обтяжений четвертою силою. Тому що це, що таке трикутник? Це, звичайно, Брюссель. Оскільки, по суті, Польща блокує рішення спільне Європейського Союзу про безперешкодний заїзд товарів на територію Європейського Союзу, про так званий безвіз, допоки в Україні війна. А Польща, навіть не Польща, а конкретні польські перевізники блокують е, такий заїзд. Ну, до речі, от найсвіжіше звернення Зеленського, да, він в ньому зазначав, що давайте ще дамо польській стороні на час на політичну стабілізацію. Я його розумію, оскільки Польща для нас багато зробила і робила раніше, робить зараз, і наше майбутнє також є в будь-якому випадку спільне. І причому неважливо в Європейському Союзі чи в наших якихось регіональних союзах. Але, але а, Ми можемо рішуче, ну, скажімо, да, вирішувати це питання безпекового характеру і напряму з польською стороною, по дипломатичним каналам, але ми маємо напряму говорити про це з Брюсселем. Оскільки у Брюсселя, повірте, є усі інструменти, щоб витверезити будь-яких, будь-яку групу в Польщі. Це ж не просто перевізники. Тут до перевізників ще долучені працівники аграрної сфери, да, фермери. А Польща є найбільшим отримувачем субвенцій з боку Європейського Союзу цього напрямку. Більше того, польські перевізники – це найпотужніше об'єднання перевізників в Європейському Союзі. Вони прийшли на всі ринки, вони всіх демпінганули на ту саму Німеччину. Зараз польські фури їздять по всій Європі, і це, в принципі, ну, майже монопольне становище. Чи може це обрізати Брюссель, не даючи субвенції по аграрному сектору і обрізуючи можливість польських перевізників працювати, при, прибрати цю монополію, до чого вони дійшли? Можуть. Але на це потрібна політична воля. Я думаю, що Брюссель дуже чітко зартикулює це питання, поставить перед польською стороною і скаже: друзі, ну, так там, вибачте, нет ручек, нет конфетки, да? Немає нормальної роботи, да? Немає нормального пропуску через кордон української продукції, у вас завтра не буде коштів, от і все, в принципі. Да. Ну і, звичайно, ви також не зможете надавати свої послуги перевізників по всьому Європейському Союзу. Я думаю, проти таких аргументів навіть російське лоббі не встигне. Якщо там навіть гіпотетично воно є, воно також не втримається. Але поки вдається, можливо, російській, да, третій стороні, да, інспірувати такі складнощі для України, вони для нас так є, є чутливими. І я також можу собі, мабуть, допустити, що ця частина з блокадою через Польщу, да, абсолютно, а чому до неї не може доєднатися Орбан? Та, легко, да. Вот, що це історія, звичайно, частина того самого плану дестабілізації внутрішньої України, той Майдан три, про який ми сьогодні вже з вами говорили з боку Російської Федерації. Адже тут не тільки питання перевізників. Якщо немає експортно-імпортних відносин, то наші фермери не можуть продати достатньо зерна. Зараз Польща – це основний наш сухо, суходольний, скажімо, да, коридор.
Не можуть продати зерна, не можуть розрахуватися з пайщиками, не можуть розрахуватися з пайщиками, не зможуть заплатити податки. Більше того, ці гроші зазвичай йдуть саме в реальний сектор економіки. Ну, він, звичайно, дуже різний в наших фермерів. Хтось купляє там черговий Land Rover, хтось там ще щось, хтось там будинок ще один будує. Але в будь-якому випадку, здебільшого, ці гроші йдуть саме в реальний сектор економіки. Ну, і а глобально це, звичайно, валютна виручка, це стабільність нашої гривні, оскільки під час такої важкої зими, якщо у нас не буде достатньо цих надходжень, то прийдеться, скоріш за все, знову ж таки підвищувати ставку Національного банку. Це дуже ускладнить кредити для бізнесу, навіть там на перекредитування. Да? От. Ну і друге питання, ми почнемо їсти свої е, запаси Нацбанку. І за декілька місяців складної зими це може дійсно сильно повпливати на наш фінансово-економічний стан. Тому недооцінювати насправді цього блокування зі сторони польських перевізників точно неможливо, і вони можуть нести досить негативні для України стратегічні наслідки. Як я вже зазначав, Україна багато робить. Український уряд реально багато робить, офіс президента робить, і безпосередньо Зеленський робить. А, і якщо вже таке звернення від нього прозвучало, от для мене це знаково, що, мов, типу, дайте шанс полякам стабілізуватися і вирішити свої проблеми. Тобто є розуміння в поляків, що це питання може і їх притопити разом з нами. Розумієте, в чому справа? Адже вони на гроші Брюсселя дуже розраховують. Тому я думаю, що нам в цьому питанні потрібно йти по всім напрямкам, по напрямку безпековому, а координація між службами зовнішньої розвідки, Службою безпеки України, вони ж є з поляками, вони ж є з Брюсселем, Євросоюзом. Правоохоронці діють, наші вже спільно з Західним світом. Тобто тут потрібно цю лінію відпрацьовувати серйозно, але паралельно, да, мати діалог з польською стороною, мати діалог з перевізниками, мати діалог з Брюсселем і все це робити, звичайно, одночасно. Якщо цей комплекс успішно реалізовувати, то думаю, що найближчим часом, ще до Нового року, я думаю, вдасться мати рішучі зміни в цьому становищі. Ну, тим паче, десь приблизно під цей срок, як ми вже з вами говорили, скоріш за все буде вирішено питання про допомогу від Сполучених Штатів на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі важливих подій.